Це молодший брат на ім'я Скайлер. Він любить солодощі і не майстер у приготуванні. А ось і бабуся. Вона точно знає, як приготувати домашню їжу. І неймовірний супершеф, який зробить усе на вищому рівні. Наші герої готуватимуть страви, які замовить їм малеча Мері. Потім вона їх спробує. Переможець буде лише один. Погнали! Спершу я хочу торт. Ви можете готувати. І не забудьте про рідкий центр. Добре, але мені треба подумати. О, ідея! Зробимо космічний торт. Давайте почнемо збирати торт. Використовуємо три коржі. Між ними жовтий крем. І в останніх коржах потрібно зробити отвір в самому центрі для начинки. Знадобиться холодильник. У ньому знайдеться найсмачніше медове желе. Давайте перевіримо. Отак. Воно ідеальне. Вливаємо медове желе в центр торта. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Клас! Перемішуємо. Чудово! Далі розбиваємо білий шоколад на невеликі шматочки. Пару ударів і перекладаємо в кастрюлю. Підігріваємо кастрюлю до потрібної температури, щоб шоколад став рідким. Далі виливаємо синій крем та вирівнюємо торт. Клас! Він має бути ідеально рівний. Після цього присипаємо срібними блискітками. Їх багато не буває. Який гарний торт виходить. Виглядає вражаюче. А що мені зробити? Навіть не знаю. Скайлер, це мої ягоди ти їси. Не можна було їх чіпати? Ні, віддай негайно. Вони мені потрібні для торта, дякую. Я сама люблю ягоди. У мене тут полуниця та лохина. Додали ягоди на торт. Далі заливаємо їх медом. Чудово! Тепер робимо із торта потрібну форму. Відрізаємо все зайве. Ось так. Коли ми це зробили, то розпочинаємо наступний етап. Вирівнюємо торт кремом. У мене виходить справжній медовий вулик. Бракує тільки бджіл. Ось вони. Краса! Мері має сподобатись. Ой, трохи підпалив волосся бабусі. Вона й не помітила. Бабуся, у тебе таке м'яке волосся. Фух, не помітила. Добре. Трохи зменшимо вогонь. Мені треба розтопити жуйку. Клас! Давайте спробуємо. Зануримо палець. Це буде мій рідкий центр. Клас! Дуже смачно. Багато жуйки не буває.
Я ще прикрашу торт навколо жуйкою. А тепер надуємо бульбашки із жуйки. Ага, ось так. Кладемо бульбашки із жуйки на торт. Повинно вийти гарно. Зробимо фотографію. Ой, що там вийшло? Потрібно трохи зачекати. Скайлер, що сталося? А мене сфотографуєш? Звісно, милий, усміхнись. Чудово. Я можу прикрасити торт своєю фоткою. А що у шефа? Ух ти, це ракета! Як круто! І ракета вирушила в політ у далекий космос. Ідіть, Мері, спробуй. Ой, це ви все для мене вигадали? Цей торт схожий на бджолиний вулик. Спробуємо. Ух ти, клас! Витікає з торта мед з ягодами. Смакота! Я про таке тільки мріяти могла. Лайк. А тепер спробуємо космічний торт. Всередині блакитне желе з блискітками та посипкою. Виглядає круто. Давайте спробуємо. Це має бути надзвичайно смачно. Так, лайк, дивовижно. Хто б сумнівався. І лишився останній торт. Давайте спробуємо. О, який він важкий. Він на смак як жуйка. А, так тут реально є жуйка. Ой, переборщила. Надула дуже велику бульбашку. Це було забавно. Але перемагає торт шефа. Ой, люба Мері, дякую. Я справді найкращий. А тепер зробіть для мене бургер. Я так зголодніла після торта. Звісно, мені потрібні цукерки Skittles. Викладемо кілька в ряд. Тепер беремо пульт керування. Їх треба розчавити. З цим впорається моя машинка. Ідеально. Тепер складаємо всі цукерки між собою. Та вийшов міні-бургер. Прикольно, я б таке з'їв. Вони ще ті крихітні. Бабуся, що ти вигадала? А я зроблю бургер із панкейків. Обожнюю робити панкейки для моєї Мері. Вона оцінить мій підхід. З тіста зроблю всі потрібні інгредієнти. Зробила помідорки, тепер огірки. Готові. І ще один. Чудово. А ще потрібен великий шматочок сиру. Ось так. Жовтий гарний сир. А з коричневого тіста буде зроблена котлета. Який бургер без неї? І, звісно, потрібні листя салату. Ну от.
Ну от, я трохи втомилась, але всі інгредієнти готові. Залишилось лише зібрати бургер. На початку звичайний панкейк, після салат, котлета, помідор, огірки та сир. Зверху салат. Додамо домашнього джему та зверху панкейк. Мій бургер із панкейків готовий. Бабуся, твій бургер чудовий. Дякую, милий. Ой, чому все тремтить? Землетрус почався. Шеф, що ви робите? Я нарізаю овочі для мого бургера. Я ж професіонал. Працюю одразу двома ножами. Бургер має вийти соковитим. Розділяємо голими руками булочку на дві частини. Те ж саме робимо із сиром. Тепер відбиваємо фарш для котлети. Ой, страшно. Я вже зліпив котлету, вона ідеально кругла. Потрібно її обсмажити. Але моя сковорідка надто маленька. Вона мені не потрібна. До мене прийшла ідея краще. За допомогою вогнемету я приготую котлету за кілька секунд. Ой, здається, я трохи перестарався. Шеф, що ви наробили? Ой, у вас там щось горіло? Ні, моя котлета, вона згоріла. Як же я її подам Мері? Ой, вибач. Що це за вугілля? На бургер не схоже. Їсти не буду. Гидота. А що тут? Ух ти, які маленькі. Це ж бургери зі Skittles. Смакота! Ставлю лайк за ідею. А тепер спробуємо цей бургер. Він, схоже, зроблений з панкейків. Спробуємо. Як смачно! Обожнюю панкейки на сніданок. Дуже смачно, але хто ж переможе? Обираю обидва бургери. Ви впорались відмінно. Ви обидва переможці. Що? Я перемогла? Ура! Бабуся, ми перемогли! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!